Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро, і сьогодні хочемо зняти відео, яке буде корисним для тих водіїв, які їздять в темну пору доби по дорогах загального користування. А саме хочу розповісти про от такі ось фари. Фари лінзовані з чіткою світотіньовою границею. Це фари йдуть які з, ну, так сказати, з правильним ближнім світлом. Чим вони відрізняються? Тим, по-перше, що тут йде три діода по десять ват, але з лінзами правильними. Ці лінзи дають чітку, чітке направлене світло тільки в нижню частину фари, вверх воно не світить. Розміри фари ось є на упаковочці, що вона йде сто двадцять на сто тридцять разом з кріпленням. Кріплення йде стандартний кронштейник, який можна в будь-якому місці прикріпити. Алюмінієвий корпус з хорошим радіатором охолодження. Фара йде герметична і підключається просто чорний мінус, червоний плюс. Давайте тепер подивимося, як вона світить вночі. Отже, вімкнули цю фару, підключили до живлення на три діоди тридцять ват. Коли дивитись на землю, то здається, що е, саме світло маленьке, маленьку пляму дає самого світла. Але коли ми направляємо його вдаль, то бачимо, що світло досить потужне і в ширину світить дуже-дуже непогано. До бетонної огорожі у нас двадцять один метр відстань. Бачимо, що освітлює прекрасно і дає чітку тінь. Якщо виставити його правильно, так, щоб воно світило тільки на землю, а не вверху, так до верху, то можна їздити по дорогам загального користування і вас не будуть матюкати зустрічні водії. Ці фари дуже корисні тим, хто їздить вночі по дорогах загального користування. Бачимо, що широке світло, ну, метрів дванадцять воно точно в ширину дає, і вдалі світить дуже прекрасно. Як ви могли щойно бачити, фари дають чітке направлене світло і не будуть сліпити зустрічних водіїв. Тому, хто їздить вночі, дуже хороший варіант оці поставити, щоб е, безпечно їздити і, і вас не вспоминали незлим таким словом ті, хто їде вам назустріч. При необхідності звертайтеся за телефонами, що бачите на екрані. Проконсультуємо, підкажемо, як правильно підібрати фари. У нас є також багато інших запчастин. Будемо раді, якщо підпишетесь на наш канал. Дякую за увагу!